Якщо ви обожнюєте гриль, то ви точно не пройдете повз ось такого красавця. Мультитул для барбекю Roxon S601. Робимо ось так: щолк, з другої сторони щолк. І тепер у нас ножака. Ріже папір, як бритва. Товщина леза 2,5 мм. Замочок клинка присутній. Лопатка, вилка. Але це ще не все. Ось так. Хоп. І ось так. Хоп. Тепер з'єднали ось так. І можна викладати м'ясо. Замочки Liner Lock присутні як тут, так і тут. Щоб скласти, тиснемо сюди. І ось так. Матеріал нержавійка, товщина 1,2 мм. Тепер руки завжди будуть чисті. Я впевнений, що ви вже відчуваєте цей запах. Штопор і відкривалка для пива також присутні. Це просто кайф 6 в одному, ще й чохол у комплекті. Ням-ням-нямка. Дуже недорого як для себе, так і на подарунок. Довжина леза 130 мм. Майже готово. Roxon.com.ua, посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео.